У гості до трембітаря Микола Ілюк, верховинський музикант. Чоловік перетворив власний будинок у музей гуцульського побуту та музичних інструментів. В ньому побувала наша Вікторія Резун.
Гучними звуками трембіта запрошує до музею гуцульського побуту верховинець Микола Ілюк. Чоловік ще змалку почав займатися музикою. Його першим музичним інструментом була саморобна скрипка.
Це ще не останній дзвоник. Але я вас вітаю на Гуцульщині, бо завжди гуцулу приємно, коли до нього приходить хтось додому. І ще так багато файних дівчат. Я пам'ятаю себе дитину, десь, може, там три з половиною рочки мені було. Я брав кусочок дощечки, мама мала швейну машинку, мама піде до худоби, я залізу в швейну машинку, ниток намотаю і робив скрипку собі. Так. А вже пізніше я, ну, вагався або баян, або скрипка, або баян, або скрипка, але скрипка мене перемогла.
Музей спершу створювався як окрема музична кімната, а далі чоловік вирішив додати експонати гуцульського побуту.
Я захотів розширити і все порозкладав, і щоб показати людям, довести, як було, наприклад, тисячу років назад і по сьогоднішній день. Ну, то уявіть, що ви зараз сидите коло річки, розпалили вогнище, чекаєте свою любиму людину, і така музика грає.
Чоловік не лише керує ансамблем та організовує екскурсії у власному музеї, а й бере участь в зйомках українських кінофільмів.
Ми до Києва їхали на, туди на зйомки, там була там локація, два села такі зроблені, і ми там брали участь. Так само грали в трембітах, ми давали позовну мелодію.
Десятки музичних інструментів верховинець Микола Ілюк опанував самотужки і досі не полишає улюбленої справи та навіть навчає майбутнє покоління.